Всім привітики-привітики. Зараз е, я буду їсти тортик з три в одному. Зараз зроблю три в одному. Кипяточок вже є. О, отак. Візьмемо ложечку, перемішаємо і приступимо до тортика. О! Чуємо, як розтворяється. Дивимось, який в мене тортик. У мене тортик е, Наполеон з ніжним кремом. Отакий він. Такий ніжний-ніжний, просто невероятний. О, так хочеться вже його спробувати. Тільки з печі. Ммм. Ммм. Який ніжний крем. Ммм. Ще. Ммм. Блаженство. Блаженство. Ммм. Пригощайтеся. Ставте лайк, шліть донат.